Ну що, мамуська, йдем? Ідем. Прапор піднімати дачний. Ей, відкривай двері і пішли. Сьогодні середа. Комусь там не подобалось, що я кажу, що середа — це екватор робочого тижня, але це так.
Сонечок, ти знов не туди пішов.
Ну, мамуська, дай хоч подивитися, де та моя дівка чи сидить, чи ні. Я правдивко біжу і до неї піду, сину, ти ж знаєш мене. Та знаю, знаю. Ну дай. О, дорога к щастю, я пішов. Тик-тик-тик-тик. І я хочу піти. Туши день, тобі що, хтось не пускає? Давай, мамка, давай, зараз будемо прапор піднімати. Спочатку глянемо, яка там погода на вулиці. На вулиці вроді би тепленько, м, а на термометр. У, дачний прапор піднятий, а на термометр сьогодні трішки прохолодніше, плюс вісімнадцять. Ось там, в чорному плюс двадцять. Ну, відкривай дверки, і я пішов на променад до своєї мамськи. Так ось і малуськи, а я? А ти, моя сеструха, ж забував, чи що? Подружка ти моя сеструшка. Ну, добре, мені на променад треба терміново. Соня, почекай, хочу подивитися її в очі, яка вона. Та що на неї дивиться? Кицечка сіренька, лупоглазенька, вушка маленькі, чомусь зігнуті. О, місяць. Пау! Sonik, це так собаки роблять, а коти так не виють. Да. Мене знов. А всім гарного робочого дня середи. Ваш Sonik, цьомки-бомки, пока. Ваша муся, цьомки-бомки, пока.